Для чого це все робиться? Ми чудово розуміємо, ким це оплачується. Шановний, ми про вас уже все знаємо. 21 століття, і ми чудово вміємо користуватися інтернетом.
Це нас насправді згуртовує. Ця людина не з'явилася ні звідки. Це спеціально обучені люди, які приходять. І це нас загартовує, якщо чесно. Сьогодні день боротьби з безробіттям. Направду, як спеціально придуманий день для нас. Тому що ми всі потенційні безробітні. І якщо ми не відіб'ємося, ми потенційні безхатьки. Тому що ФОП відповідає майном. Сьогодні слухала розмову, як розповідали люди, які створили первинки. І усі регіони створюють первинки і простити все. І вірити акцію. Але вони не готові нам простити створення організації. Вони не готові простити нашого об'єднання.
Здравствуйте. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, це ж акція зараз проходить Сейфоп. А я бачу, що ви якось так відреагували на це. Що, в чому справа? Як?
Чому я відреагував? Чому? Тому що до цього, коли вони були тут, ще не було маса так людей, а там людина в такому чорно-червоному костюмі була. Я з ним зустрівся тут, вони ж тут постійно. І коли почали, я у них почав задавати запитання, що, як, для чого. А вони кажуть, що хочемо, наприклад, щоб готівкові гроші не контролювали. Ну, говорю, а якщо ви не будете контролювати готівкові гроші, ви, виходить, ховаєте податки. Йому, наприклад, це не сподобалось, тому що на такому рівні знищили всю повністю державність і підприємства держави. Наприклад, пропускали одну суму офіційно, а в ряді отримували іншу суму. І офіційно показували підприємство убиточне. І виходить, потім якоби знаходились інвестори, викупали за безцінь це підприємство, і потім це підприємство почало працювати уже на зовсім не на суспільство, тобто на тих, хто так називаємо державі, а вже на якусь приватну структуру. Ось взяти метрополітен. От 30 років вони продавали жетони. Жетони, за кожен жетон вони повинні були давати чек. Чек вони не давали. Тобто за день вони пропускали какую-то суму, певну, котру вони продавали жетончики там в термін дня. А основную суму, это ж, а метрополітен, ми знаємо, більше 2 мільйонів в день пропускав мешканців. І виходить, вони показали і показують постійно його убиточним. І за цього проблема. Тепер ми вже бачимо, що воно вже приватне. Тобто воно вже не є А воно вже приватне. Тому що вже є свої механізми контролю. До цього ж цього не було. Чому? І виникає питання. От і в такій ситуації він почав на мене, будемо так казати, наїжджати. Так? Там борзо базарить, розмовляти зі мною і тому подібне. І почав мені пред'являти, що я їв якоби з їхнього стола. Я кажу, ти бачив, що я їв, пив з вашого стола? Він не сказав, але мене обвинувачив. От я йому прийшов і сказав, він брехло. Котре мене обвинувачив в чомусь без доказів. Без доказів. І він є брехло. І де він буде тепер ходити, він буде брехло. І я розумію про те, що це все спланована акція, фінансується. І фінансується це з-за кордону, кланами мафіозними, для того, щоб тут розкачати конфлікт. Тому що вони в планах стравити більш між собою Україну, Росію і, будемо сказати, людей між собою, так само, як і так називаємих росіян і українців, а ми знаємо, це всі руси, тобто це Русь, земля Русі, котрий один народ, але вони впроваджують механізми роз'єднання. І от таким штовханням, як в Росії вони фінансують штовхання, певні конфлікти, щоб люди між собою сварились. Так само і тут. Тільки в 13-му році, наприклад, стріляли в зоні Майдану, а зараз вони хочуть зробити, щоб вийшла з зони Майдана стрільба. Розумієте? І називається «Грабуй награбовано». І є спеціальні люди вже сидять по колу Києва і давно вже, і чекають певного команди, котрі зайдуть сюди, одягнуть маски і будуть грабувати. Котрі фінансують, платять і создають масовку. Это називається масовка для картинки.
Скажіть, будь ласка, таке питання ще. А ось як ви думаєте, лідери оці, які зараз виступають, вони хто такі?
Я думаю, вони всі працюють на сатаністів. Ну, то есть на клани, на мафіозну світову мафію. Чому? Тому що якщо взяти, от зараз він виступає, так? Ну, якщо взяти, забити його фамілію в інтернет і почитайте, він все життя просидів біля системи. В Кабінеті міністрів, біля Верховної Ради, у нього куча ССБУ грамот, там, куча значків йому давали. За що? За що йому ці всі грамоти, значки давали? За що? За те, щоб знищили підприємство? За те, щоб Антонова підприємство закрити?
Таке підприємство Антонов, це ціла була галузь.
Дисципліна. Уважно, бо погані погодні умови. В Києві багато льотчиків на машинах, які знервовані.
Тисячі людей на цьому підприємстві працювали. Зараз закриють його повністю.
Одразу вибачаюсь перед киянами за те, що ми вимушені боротись, вимушені тут стояти на Майдані і вимушені ходою по столиці іти в боротьбі за конституційні права кожного українця.
Повністю, і там зроблять місто. Тому що там багато землі. А власниками ті, хто вважають, що це їхня земля, вона просто їм не потрібна. А у такому масі основні розповідають про незалежність, про якусь демократію.
Отже, з музикою обережно виходимо на Хрещатик.
Ну, їм же ж рабам надо якусь інформацію в голову вбивати, щоб вони були в ілюзії і думали, що вони щось вибирають.
2 хвилини, колеги. Добре, колеги, 2 хвилини заповнимо ці 2 хвилини нашою музикою, нашими гучними сигналами наших дудок.
Ну от скажіть мені, будь ласка, 30 років. Ну, вибирати одне і те ж. Це як? Розуму немає, или люди нічого не вирішують?
Дайте нам приватного підприємця, пане Микола.
Як ви вважаєте, на ваше?
Дайте нам приватного підприємця, щоб ми
Я вважаю, що люди не вирішують.
Вот. І я вважаю, а створюють певні картинки через засоби масової інформації.
доносили Києву свої вимоги переконання, доносили всій Україні.
Засоби масової інформації кому належать?
Всім багатикам.
Всім багатенькам. Так а какую ви хочете в телевізорі отримати інформацію? Яку? Вам же ж телевізором розповідають, що олігархи гади, уроди, грабують, убивають. І що?
Ну так це ж правда.
Ні, так на їхніх же каналах.
Да?
Для чого це робиться? Ви задумаєтесь?
Задумався.
Во, задумайтесь, всі, хто почує це відео, задумайтесь, що всю інформацію, котру ви отримуєте, треба аналізувати і розуміти, що всі засоби масової інформації комусь належать. І хто управляє інформацією, буде управляти вашим розумінням світу. І вони будуть вам розповідати, що вам треба знати, що треба розуміти, куди вам піти, що купити. Це ви думаєте, що ви всі там, ваш вибір, ви можете туди піти, сюди вибирати. Немає вибору. Немає тут рабської цієї колонії, немає вибору. І що Україна, що Росія, що США, це ми переходимо на один світовий порядок, де буде керувати електронна цифрова диктатура. Где все пронумеруют всех, как фашисты пронумеровали в концлагере Освенцим.
Там цифровая система, она не жизнеспособна.
И
Посмотрите на космос, нету там цифровой системы. Все вздыхает мгновенно, как только касается. Это происходит буквально за поколение.
Думаю, что сделают, а потом
Шановний, я не знаю, як там у вас в космосі. Я там не літав в космосі. То я скажу, хожу по планеті і скажу, може, дослідивши певні моменти, то розумію, що зараз знову хочуть війну.
Поїхали з Богом, друзі!
Зараз хочуть більше крові. Чому? Тому що потрібно цим сатаністам утилізувати 30 мільйонів населення. Тобто 30 мільйонів населення зараз піде під утилізацію. Ну, вона, по суті, вже йде під утилізацію. Утилізація, вона ж певними пакетами проходить. Тобто війна, наркоманія, проституція, бухло, куріво, содомія, коли, вибачте мене, коли вже в центрі Святої Русі содоміти проводять парад Содом і Гомори, що підараси кричать, ми вже власть, ми вже управляємо тут, то хто дозволив це все? І де здравомислящі ті русичі, руси, котрі стали б за справедливість і не дозволили бути сатаністам керувати? Для того, щоб з наших дітей, онуків робили дебілів і підарасів. Де здравомислящі? Де? Я не бачу здравомислящих. Всі сидять, дивляться телевізор, дивляться комп'ютер, дивляться телефон і думають, що їх це омине. Ні, друзі, нікого не омине. Всіх це буде штовхатися. Тому що зараз питання буде вакцинації. Всіх будуть вакцинувати. Спочатку, безумовно, вони як хитро, як було з поліцією, що поліція вроді би ж за права людини, за права там селфі, красота.
Рядом, Юра, рядом.
А потім вже ми бачимо диктатуру, де поліцейський тебе вже заламає, вдарить. І він за це відповідальності не буде нести. Чому? Тому що їм власники дали над вами право управляти. Тому що ви самі собі не належите. Ви належите туди, куди ви ходите заробляти гроші. Все. Тобто, брати товар у того власника грошей, а гроші, ми знаємо, це товар. І всі залежні від цього товара. І якщо він вважає, що він вільний, це його ілюзія просто. Він там собі придумав, що він вільний, що він щось може вправі вибирати. Нічого нема вибирати, є фінансове рабство. І от ми з вами живемо в фінансовому рабстві, в електронній цифровій диктатурі. Чому? Тому що зараз определяє цифра, що тобі дивитися, Що тобі писати, кому, де, який ресурс у нас зараз є державний? Який? От нам кричать: держава, держава, де державний ресурс? Де державний інтернет? Де державний інтернет? Де державний Фейсбук? Де державні соцсеті, в яких ти міг би висловлювати своє бачення, свої норми і тому подібне, формувати свою свідомість? Де? Немає. Все іменно сатанінське, все клановське, мафіозне, котре управляє. Опа, нажали, заблокували, все, ти вже базарити не можеш. На місяць. Раз, все. Тож, про що це говорить? Про те, що зараз забрали свободу слова, зараз забирають свободу пересування і заберуть більше її. Чому? Тому що одразу удавку задавить на шиї, ну, буде відчуватися, і раби можуть щось запідозрити, так? А в термін 5 років, в кінці року і до літа задавлювати удавку, уже потрошку, потрошку, вже покоління деяке виросте, хтось вже помре, у когось ще якісь обставини складуться. Тож, а потрошку, потрошку, то есть закрили, відпустили, закрили, відпустили. Так само з цими масками. Це говорить про те, що вас позбавляють дихати свіжим повітрям. Щоб ви дихали своїми газами, вихлопами своїми. А тепер давайте проаналізуйте. Давайте вихлопи з автомобіля і будемо подавати знову в двигун. Машина буде їхати? От і я думаю, що машина їхати не буде. Так само і у вас потрошку, потрошку забирають свободу. Но свободу забирають тут тому, що ви дозволяєте це робити. Ніхто не може вас обідати без вашого на то погодження. Розумієте ви це, не розумієте. От в більшості своїй масі ми бачимо. Верховна Рада, так називаємо, приймає якісь там закони. Чому в більшості своїй масі мовчить? Ну, а герої всі на кухні. Герої між собою, ну, між рабами герої. А ви підійдіть і підіть в Ватикан, посольство під Ватиканом. Підіть під Британію, власника ваших власників. Підіть і заявіть, що ви не раби, що вам цифрова диктатура не потрібна, що ви не визнаєте фашизм. Тому що ми чітко розуміємо, що фашисти видавали номера в концтаборах ув'язненим, котрих сажали на карантин А карантин це говорить про те, що то есть, забирали майно їхнє. Коли їх привозили, їх грузили, звозили, ну, ті, хто міг, золотішка, ну, хто що міг з собою загребсти. Їх привозили на карантин, звідти у них все забирали і потім їх ліквідували. Так само і зараз це проводиться, тільки це більш в прихованій формі, де в більшості своїй масі рабів цього не усвідомлюють. І це велика біда, безумовно. Но здравомислящі, котрі розуміють це, вони десь там питаються використовувати знову-таки ж ресурси власника. Там щось сказати, то есть дія самоорганізації здравомислящих. Для того, щоб не допустити один одного, щоб нас заколов. Тому що спочатку будуть колоть пенсіонерів, тому що вони нахрен нікому вже не потрібні, ці пенсіонери, вони тільки тягнуть ресурс. І кожен день вони хочуть їсти, і кожен день їм треба щось давати, треба якусь пенсію давати. Нафіга мені, власнику товара, вкладувати, наприклад, в телефон, в котрий вже не працює? Який смисл? Мені кожен місяць на нього треба там тисячу, 2000 гривень просто на нього викинути. Який смисл цього всього процесу? От так само і вас розглядають товаром. І не бачать смисла у вашому утриманні. Тобто буду зробити такі механізми для того, щоб вас швидше утилізувати. Тому що і так вже ж довго живете. Тобто вас і так травять і жратвою, і повітрям, і водою, але ви живете. Вот, тепер вас будуть колоть. Якщо ви не будете погоджуватися, вам будуть відключати карточки, вам будуть виключати інтернет. Якщо ви не погоджуєтесь, ну, безумовно, стариків провакцинують, тому що на рівні страха це все буде, тому що пенсію не отримають. А як же ж пенсіонер без пенсії, особисто якщо він сам? Хто йому допоможе? Хто допоможе цьому пенсіонеру? Ніхто, у кожного свої проблеми. Вот, то есть і вона її будуть робити так, щоб вона йшла і кололась. І ще буде час, що будуть забороняти вход в транспорт, якщо у тебе немає вакцинації. Якщо немає, не можеш зайти в магазин. Потім буде момент, що підуть вакцинуватися так називаємо працівники системи, лікарі, поліцейські, воєнні, ну, тобто вся система цього управління. Для чого? Тому що вони всі в майбутньому всі пенсіонери. І нахера їм буде щось їм платити, якщо вони вже будуть на пенсії? Нахера? Ми їх вже використали. Все, і зробити, головне зробити так, щоб вони не дожили до своєї пенсії. Все.
Но вони служать зараз активно, служать цій системі, цій мафії, цьому клану, в надії, що колись вони отримують пенсію. Ну, они же не задумаются, что у них же не хватает клепки в голове, что они просто до нее не доживут. Вот и все. А потім будет вылавливать. Поліція, ця ж сама поліція, будуть вилавлювати і привозить, щоб коло. То есть, і якщо ми, здравомислюючі, не самоорганізуємося хоча б в сотню якусь, котру по якомусь певному сигналу або свістку, ми самоорганізовано збираємося і захищаємо того, кого вилавлюють. Тобто якогось з нашої сотні, наприклад, хочуть вакцинувати. Він дає певний сигнал, і всі люди розуміють, що в такій ситуації він, якщо не приїде, буде завтра. Що і до нього приїдуть, і він буде щось просити, а, допоможіть, а до нього ніхто не приїде. То і всі повинні це розуміти, і коли приїде поліція, щоб люди приїжджали один одному допомагали. І це буде початок самоорганізації, початок будування нового порядку, не сатанінського порядку, а здравомислія якогось, добра, щастя і позитива, а не війни, смерті, жалоби і все, що з цим зв'язано.
Скажіть, будь ласка, таке питання ще. Ну, ви освічена людина, я бачу, що стосовно нашого творця, чи це просто випадковість?
Я вам скажу, то ж, ну, головне, нас неправильно направили взагалі розуміння Творця. Тобто ми до кінця не... Нам сказали, що десь якийсь Бог сидить на небі, за нами наглядає і б'є за наш гріх. Тобто, ну, це вже, на моє розуміння, це хибний шлях. Це свідомо направили людей в ту сторону для чого? Для того, щоб вони головного не зрозуміли, що вони є боги. Що ми є боги. Розумієте, чому? Тому що якщо ми усвідомлюємо, що ми є боги, у нас статус зовсім інший. У нас не статус раба, котрий за 5 тисяч буде ходити, працювати на дядю Фраєра, котрий ще потім буде думати, як тебе, що тебе придумати, щоб у тебя еще, щоб тебе менше товара дати. А в том, що ми є боги, і ми заявляємо свої права, що не будуть управлять животные, ну, то есть ползущие, а будут управлять боги, котрі літають. І в моєму розумінні, що Над нами зараз стоят так называемые в нашем обиходе это инопланетяне. Но они не инопланетяне, они власники планеты. То есть это їхнє творение. Это те ж саме, як, знаєте, якщо ви підійдете до муравейника, ви дивитеся, як мурав'ї там ползають, щось роблять, щось тягнуть, працюють. Так? Но вони ж не задумаються, що за ними хтось наглядає. Якась людина, і що вона може в будь-який час внести певні корективи. Ногою вдарить, та палку всунуть. Тобто внести певні корективи в їхню цивілізацію. А там это кожен муравейник цивілізація. І, може, муравейники і не розуміють, що муравейники не усвідомлюють, що є ще рядом цивілізації. Тобто просто від нас це заховали, і зараз вони над нами, вони нам прийшли допомагати. Но ці мафіозні клани, вони хочуть через фільми, через пропаганду, через свою ж засоби масової інформації, якоби, що вони захватчики. Щоб ми їх не прийняли. Розумієте, в чому справа? А вони нам наоборот, вони нам допомагають, вони хочуть, щоб ми духовно виросли. Вони хочуть, щоб ми не жили в гріху, визнаваючи, що гріх – це смисл життя. А в тому, щоб ми стали їхньою сім'єю. Ну, знаєте, як є, у вас десь брат був там в Америці, да? А ви про нього ніколи не знали, а тут він з'являється. У котрого є певні технології, певна інформація, котра може відкрити вам зовсім інший світ. Розумієте? І так само вони хочуть нас повернути в свою сім'ю, але через управління того, що зараз управління на території Святої Русі, а ми знаємо, що це Свята Русь. І завжди була Свята Русь. І на Святої Русі завжди жив певний рід русов, руси, котрого була своя церква, своя культура, своє майно. Але це все захоплено. Хто захопив? А захопили ми бачимо хто. Хто захопив? Вон, Святая Софія. Будівля. Це ж наша резиденція. Це наш центр, з котрого повинна бути школи, керування вообще всім процесом. Але вона захоплена. А ми чітко знаємо, хто. Там все показано на будівлі, чия символіка. То есть це грецька символіка. Двуглавий змій. Греки. Захопили, навіть щоб ви розуміли, називається грецька церква. Так? А в слові грецька є слово грець.
А слово грець яку несе інформацію? Правильно, чорт. Чортова церква, котра принесла сюди, зробила підміну понять, розповіла нам лабуду, що якоби Бог там на небі. Якщо ви їм будете задавати запитання, як вони знають, що вони на небі, він на небі? Як вони знають? Вони бачили. Чи їм хтось сказав? Так само, як і вам всім розповідають, що на небі. І чи їхня нова фішка. Ісус спуститься на тучках. На тучке спустится Иисус и вас всех спасет. Да нихера, это специально зроблена пропаганда для того, щоб ви сиділи вдома, дивилися телевізор і в телефоні клацали, і все. У вас уходить час. Вони цим забирають у вас час. І ви десь думаєте, о, сейчас хтось прийде, президент, и что он нового готует уже этого, нового якобы мессию он готует. Что он придет, там что-то поможет, спасет вас. Да никто вас не спасет, пока вы здравомыслящие не самоорганизуете. Самоорганизуете. Никто вас не спасет. Вас закроют по камерам, вы будете в камерах сидеть, в своих питонных камерах, и вас не выпустят. Вот этой полиции скоро не будет. Вот то, что они вот это сейчас понабирали, и вот это, которые повинні працювати на сільському господарстві, они тут байдикують, ходять, охраняють мафію. То їх скоро не буде. Їх просто звільнять в певний час. Прийде такий час, ну це може там не завтра, безумовно, там 2-3 роки, до певного, до 2025 року. Тобто цей період. І будуть дрони. І будуть дрони охранять вас. І дрони будуть вам доставку робити. На балкончик вам дрончик прилетить, ви візьмете, з карточки у вас спишуться, тому що готівкових грошей скоро не буде. То, що ви там думаєте, що ви поховали у власника, закрисили товара, у власника позакрисили у них товар, крисанули під подушку, там, в сейф, чи там під матрас, чи в книжку. І ви думаєте, що це ваше? Шановні, ви дуже помиляєтесь, ви ще живете в ілюзії, котру вас скоро виведуть із неї. Буде такий час, що вам скажуть, 2-3 місяці вам буде дано взяти з-під подушечки или там сейфа і принести в банк. Для того, щоб вам це перевести в цифру. І тоді ми подивимося, як ви будете співати. Зараз ви там ділові, всі круті. А ми прийде ще час і подивимося, що ви будете далі робити. Коли в один прекрасний момент, якщо ви будете пукати проти цієї диктатури, ви будете карточкою в магазинчике, в сільпо или в Ашане, клац-клац, а нема. А потом, если вас закроют по камерам, и дроны будут доставлять вам І дрони будуть доставляти вам жратву на балкони, то в один прекрасний момент, то, що ви неправильно даже подумали, ви тільки подумали проти того, що ви не задоволені нинішніми умовами утримання, дрон не прилетить. І все.